Так, скачуємо з App Store, якщо це iPhone, або ж з Play Market, якщо це Android, програму Lyrics Training. App Store відкриваю. Ось у пошуку вже введено Lyrics Training. Скачую. Це програма, в якій ми працюватимемо з піснями. Відкриваємо. Next, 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 get started. What language do you want to learn today? Хочемо English. Вибираємо. І так, в правому верхньому кутку ми бачимо лупу. Натискаємо на лупу і шукаємо виконавця або пісню. Шукаємо ірландського виконавця Боно. Ось зразу підтягнулися пісні, які він виконує. Вибираємо, наприклад, другу When the Stars Go Blue. І так, на екрані ми зараз бачимо Game Mode. Choice, Type, Karaoke. Ми будемо користуватися Choice і будемо користуватися Karaoke. Подивимося, що таке Choice. Зразу нам підтягнулися чотири рівні складності. Вибираємо найпростіший Beginner. Що зараз буде? Боно буде співати пісню, і у тексті ми будемо бачити пропущені слова, а також чотири варіанти пропущених слів на екрані. Нам треба буде натиснути той варіант, який ми чуємо. Таким чином ми тренуємо наш слух. Ну, починаємо. Натискаємо на Beginner. Start.
Um, this next song, I'm gonna try and entice Bono to stay on, which of course we can because he's rehearsed it. Um, <laughs> this is a song by Ryan Adams. It's called When the Stars Go Blue.
Dancing where the stars go blue.
Dancing where the
І так, бачимо, я встигла натиснути на пропущене слово Dancing where the і не встигла натиснути на пропущене слово Stars. Пісня зупинилась. Просто натискаємо зараз на пропущене слово Stars, і пісня продовжується.
Dancing where the stars go blue.
Dancing where the evening fell.
Dancing in your wooden shoes.
In a wedding gown.
Ось. Таким чином ми працюємо з піснями. Перед тим, звісно, як почати працювати з піснею в lyricsTraining, краще знайти її переклад в інтернеті, виписати невідомі слова і фрази і аж тоді переходити до опрацювання цієї пісні в lyricsTraining. І так, виходимо звідси, нам дано меню вискочило на екрані, натискаємо Quit, щоб вийти. Ось. Можемо ще раз стрілочкою назад. І, наприклад, я хочу цю саму пісню, другу, але, наприклад, караоке. Коли в нас буде караоке, ми будемо бачити текст пісні на екрані, слова виділятимуться, і ми можемо співати разом з виконавцем. Це чудова можливість також тренувати і акцент, тому варто це робити. Опс, вискочив Go Premium. Я щось... Ага, караоке натиснути, а не бета-версію.
Um, this next song, I'm gonna try and entice Bono to stay on, which of course we can because he's rehearsed it. Um, <laughs> this is a song by Ryan Adams.
Ось ви вже побачили, як виділяються слова. Дуже заохочую користуватися lyricsTraining і приємного вам навчання.